Дівчата, хлопці, зараз ми працюємо з вами наступним чином. Ви отримаєте покликання на тест. Тест насправді не складний, не важкий. Ви зараз виконуєте його. На виконання йде до 15 хвилин часу, тобто орієнтовно до 9 години 20 хвилин. Опісля будемо з вами працювати, і якщо хтось ще буде в процесі виконування, тоді будемо з вами його перевіряти наприкінці уроку. Домовились? Покликання ви отримали в чаті, воно у вас з'явилося в Human. Переходимо, починаємо працювати. Це якраз стосується теми складносурядне речення. Все, що ми працювали на попередньому уроці. Час пішов. Отже, безпосередньо я би хотіла... Ой, ну щось в мене кудись тікає, я не розумію, чому і куди. А дивимося з вами зараз дуже-дуже уважно на ось цю вправу. Нам потрібно довести, що речення є складносурядним. Працюємо усно на екрані, я когось викликаю, ви називаєте мені головні члени речення, сполучник, який в нас є, і безпосередньо ми з'ясовуємо, які це сполучники єднання, розділові чи протиставні. Угу. Отже, перше речення мені зараз читає Марія Рублевська. Марія.
Відшуміло вже літо, і осінь прийшла.
Так. Шукаємо підмети.
Підмет літо, присудок відшуміло,
Угу.
і далі підмет осінь, присудок прийшла.
Так. Прекрасно. Отже, речення складне чи просте?
Складне.
Складне. Який сполучник тут є?
І.
Який він у нас?
Єднальний.
Правильно, погоджуюся. Супер. Наступне речення в мене зараз бере, опрацьовує його Заріна. Будь ласка, дівчата, хлопці, вмикайте камери, я без світла, але я з камерою. Давайте вмикайте камери. Заріно, будь ласка.
Сонце ще не встало, але воно вже золотило рожевим сяйвом недалеке море й далекі хмари в небесах.
Угу. Поїхали.
Сонце не встало,
Так.
золотило,
Так. Золотило хто? Во? Воно.
воно
Називайте далі.
недалеке, а, ні,
У нас який сполучник є?
але.
Але. Прекрасно. Який це сполучник?
Протиставний.
Так. Супер. Наступне речення у мене бере зараз Катя. Катю, читаємо і працюємо з ним.
Або гори Карпати сповиті в синяві мряки, або непроглядні густі праліси синіють здалека.
Здалеку. Так, розповідайте про нього.
Що думаєте? Підмет. Хто що?
Гори.
Гори.
Карпати.
О, Карпати це які?
Сповиті.
Це так, але вони які сповиті. Угу. Далі.
Параліси синіють.
Так. Прекрасно. Сполучник.
Або.
Його у нас тут два, правильно ж? Який це розряд сполучників?
Розділах.
Розділовий. Погоджуюся. Прекрасно, дякую. Наступне речення в мене зараз бере, читає, читає, читає. Кого би мені спитати? Я навіть здогадуюся, хто би дуже хотів. Напевно, хоче Марія Павленко. Марія, читаємо останнє речення. Поїхали. Марія. Марія, ви з нами?
Так.
Марія.
Так.
Читайте. Ну ж, почитайте останнє речення про сузір'я.
Ну,
Давайте.
бігли риса.
Бігли, так. А хто бігли?
Сузір'я. Підмет.
Так, давайте далі. Угу. Наступний підмет присудок.
Ми
Що ми робили?
пливли.
Прекрасно.
Присудок.
Сполучник.
Возом.
Сполучник є возом. Думаємо ще. Де є, який сполучник тут є? Сполучник. А, який він? Розповідайте. Марія. Марія, який це сполучник? Єднальний, розділовий чи протиставний? Хто може допомогти Марії?
Протиставний.
Протиставний. Добре. Молодці. Тільки трошки активніше. Отже, зараз ми з вами граємо в гру. Відкриваю на повний екран. Комп'ютер не підвисай, інтернет не підводь. От ви бачите, що воно робить?
Так, всім видно екранчик? Видно, супер. Поїхали. Отже, ми зараз речення за сполучником розподіляємо в розділові, протиставні або єднальні. Отже, перше речення, яке я зараз тримаю, будь ласка, Анна Марія. Осінній.
Осінній вітер в лузі свище вербу, хитаючи тонку, а я схиляюся ще нижче себе побачити в струмку.
Угу.
Тут сполучник А, він є <clears throat> протиставний.
Погоджуюся. Наступне речення, Марія Рублевська.
Дорога щаслива та терном поросла моя дорога до того щастя. Це протиставні.
Так, тобто та в значенні. Але наступне речення Заріна. Заріна.
Чи то так сонечко сіяло, чи то мені так було. Чи єднальні?
Точно. Дівчата, чи ще єднальні?
Протиставні.
Розділовий. Беремо далі. Пливе над містом осінь, мов медуза, і мокре листя падає на брук. Катю? Що думаєте?
Це єднання.
Так. Наступне. Марія Павленко. Летіла зозуля з поля на долину та й сіла кувати на мою калину. Що думаєте?
Єднальні.
Мгм. Або не сокіл, або спалила мені неволя крила. Артемію, що думаєте?
Мгм. Я думаю, це розділові.
Мгм.
Може.
Так. То сонце вигляне, то знову чорна хмара. Яно?
Єднання.
То-то. Не повторюється ще.
Протиставні.
То-то. Розділові. Так, Даніїле. Вітру на морі не було, проте клекотав сильний прибій. Що думаєте з цього приводу? Даніїле?
Так.
Що думаєте?
Я думаю, це
У нас який сполучник тут є? Про те, і він у нас який? Проти. Протиставний.
протиставний.
Оленко, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю?
Мгм.
Який це сполучник? Оленко? Яно, що думаєте?
М, Може, протиставні?
Чи чи? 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 Він навіть розділяє. Це розділовий. Дивимося наступне, будь ласка, Катю. Ударив грім і зразу ж шкереберть пішло життя.
Єднальне.
Угу, погоджуюся. І в мене залишається Даня. Даніле, шаблю з рук, але вибито з рук, але серце не вибито духу волі і жадання краси. Що думаєте? Даніле?
Я думаю, це єднальний.
Шаблю вибито з рук, але серце не вибито дух краси. Але
Мгм.
це протиставне, друзі, будьте уважніше.
А, протиставний теж.
А оце, до речі, під вечір стихли голоси, засіли небо зорі. Ми з вами, до речі, бачите, його загубили. Воно має бути тут, тому це вже буде правильно. Будь ласка, будьте уважніші, я вас дуже прошу. Угу. Домовились? Сподіваюсь, так. Не розумію, чому воно мені показує настільки погано. Ні, мені треба. Отже, рухаємося з вами далі. З цим грибочком ми з'ясували, а тепер нам треба трішки поміркувати. Нам потрібно оці складносурядні речення утворити так, щоб подані пари іменників стали підметами. І їх потрібно після того всього записати. Дивимось дуже уважно. Футбол — команда. Давайте зараз з футболом і командою складемо речення, щоб футбол і команда були підметами. Поїхали? Допомагайте мені. Футбол що може робити?
Ну ж бо, друзі, футбол — це що?
Гра.
Футбол тире. Так. А що з командою буде? А команда? Бо давайте так, футбол тире гра з одним м'ячем, правильно? А команда складається з 11, наскільки я пам'ятаю, людей. Є в нас таке речення? Є. Підмети. То що, футбол — це що?
Гра.
Гра, а команда що робить?
Складається.
Є. Сполучник який в мене є? А.
А.
Він який?
Протиставний.
Прекрасно. Яка в мене схема речення? Дужки, так? Потім що я ставлю? Кому. А.
Кому.
Знову дужки і крапку. Вийшло в мене речення? Вийшло. Тепер дивіться, смислові зв'язки. Що це в мене? Протиставлення, зіставлення, одночасність подій. Що тут є? Якщо є А, то здебільшого це або протиставлення, або зіставлення. Що в даному випадку у нас тут відбувається? Що буде з цим А? Протиставлення чи зіставлення, як думаєте?
Протиставне.
Протиставлення більше. Погоджуюся. Тому ваше зараз завдання. Ви маєте три пари. Завіса, вистава, блискавка, грім, правда, неправда. Вам з кожною парою потрібно скласти речення, визначити підмети, присудки, написати до них схеми. А коли буду вас опитувати, ви мені безпосередньо називаєте, що є підметом, що є присудком, яка у вас схема і які смислові відношення між цими частинами речення. На опрацювання я вам даю 5-6 хвилин, орієнтовно до 9 години 40 хвилин. Час, друзі, розпочався. Завіса, футбол, вистава, що у вас вийшло?
Завіса руйнує людину зсередини, тому вистава про це почуття було такою емоційною.
Так, супер.
А,
А який сполучник використали?
я використала сполучник «тому»,
Так.
а нас підмет завіса, що робить, руйнує, і теж підмет вистава, що робило, було.
Добре. Далі, дивіться, тому це сполучник, який ми будемо з вами вчити потім, до підрядності більше йде. Тому все-таки краще використати навіть бо теж піде, до речі, до підрядності.
Мгм.
Тому варто використати щось інше. Подумайте, щоб змінити, добре?
Мгм.
Окей, так. Хто хоче блискавку грім мені прочитати? Дівчата, хлопці? Що, ніхто не хоче мені прочитати блискавку грім? Ну, тоді буду викликати. Так, я би хотіла почути Яну. Яно, що у вас?
Блискавка спалахує, а грім лунає. Підмет блискавка, присудок спалахує, грім підмет і лунає присудок.
Супер. Який сполучник використали?
Сполучник А.
Прекрасно. Яке у вас буде смислові зв'язки? Протиставлення, зіставлення? Грім спалахує, а блискавка лунає.
Зіставлення.
Навіть так, тут, в принципі, можна зіставлення сказати. Добре. Правда, неправда? Хто хоче прочитати? Кого б мені спитати? Що, зовсім ніхто? Абсолютно. Та ну. Я хочу почути Даніїла. Даніїле? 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 Тоді Оленка. Оленко, що у вас? Оленко? Анна Марія була. А, вибачте, Анна Марія була. Марічка Рублевська. Марічко.
Так.
Так.
Скажи хоч що-небудь, бо я від тебе ані правди, ані неправди не чую.
Так, прекрасно, добре. Якщо використали який сполучник? Який сполучник у нас використаний?
Сполучник.
Який?
Єдинальний.
Єднальний. Добре. Які смислові відношення у вас в цьому реченні?
М, А, м,
А, ні.
значить, квадратні дужки, е,
Смислові зв'язки, які там у вас? Єднання, паралельність дій, там ще одночасність подій. Які смислові зв'язки у вас? У нас на тесті було схоже.
м,
Напевно, що одночасність?
єднання,
Добре, єднання.
а, одночасність дій.
Одночасність дій. Добре. Отже, дівчата, хлопці, давайте зразу перейдемо до того, що ми будемо обговорювати з вами тестик. Хотіла все-таки я його проаналізувати, бо він нас викликає подекуди дуже багато питань. Ну що, дивимось дуже-дуже уважно. Отже, поїхали. Перше, вкажіть складні речення. Їх тут декілька. Хто може мені їх назвати зразу? Анна Марія, будь ласка.
А косило сіно лугове і пахла рута м'ята.
Так, і ще.
І на клумбі цвіли жоржини, чорнобривці пахло прив'ялим духом полину.
Так, супер, погоджуюся. Чому нам там, де гриви, ось це не підійшло? Чому? Як ви думаєте, дівчата, хлопці, яка на то була причина? Що зовсім немає ідей? Абсолютно немає ідей, ні? Та ну. Давайте думати. Дивіться, гриви хлюпали в груди, гриви повивали, гриби хапали. Це в мене однорідні присудки, тому ця відповідь нам вже не підійде. Тут фактично одна граматична основа. А дівчата пряли починки, точніше пряли, вишивали, готували, це теж однорідні присудки, тому також цей варіант нам би що не підійшов. Гаразд, друзі, яке речення має смислові відношення протиставлення? Хто мені скаже правильну відповідь? Анна Марія?
А вже й перші морози завітали, а деякі квіти ще не розцвіли.
Морози. Так, морози, саме морози. Прекрасно.
Морози.
Тут що і? Тут або зіставлення, або одночасність подій, а тут у нас взаємовиключення йде. То-то. Отже, дивимось далі. За способом зв'язку складні речення, які бувають. Ми з вами це повторювали на попередньому уроці.
Сполучникові, безсполучникові.
А конкретно сполучникові, сурядні, підрядні та безсполучникові.
Підрядні.
Так, чому нам це не підходить? Дивіться, сурядні – це частина сполучникових, це різновид. Далі, складнопідрядні – це частина також різновид сполучникових. Протиставні, єднальні – це в нас що взагалі? Сполучники сурядності. Угу. Отже, складносурядне речення утвориться, якщо до фрагменту додати уранці землю притрусив легкий сніжок.
А вечір видався дивовижно теплим.
Так, прекрасно. Чому? А чому не і? Дивіться, у нас начебто і підходить. Чому ні? Сніжок притрусив. Дивіться тут, вечір видався. Але ж в мене тут є і, я би могла утворити. Проте сніжок притрусив і перетворив. Тут однорідні присудки тоді виходять. Вже не підходить. Так що нам не підходить? А тут взагалі нічого нема, це буде дієприслівниковий зворот. Дивимося наступне з вами. Складне сполучникове речення. Будь ласка, хочу чути всіх. Давайте пробувати говорити. Є якісь ідеї, дівчата, хлопці? Та ну, ви цей тест вибрали, як ви можете його не знати? Давайте розбирати. Перше, зорями небо героя вітало, квітами пісню стріла земля. Земля стріла, небо вітало. Тут є якийсь сполучник? Нема. Тут ну, воно що вже не пішло. На все впливає мова чистота. Чистота впливає, тут двокрапка, взагалі сполучника нема між вір глибше і так далі, тобто вже не пішло безсполучникове. Дивимось наступне. Криниці вважались повсюдно святішими місцями, бо віддавна вода обожнювалась нашим предкам. Тут є сполучник чи ні?
Сполучник бо.
Так. Подивився на хату, нема в мене хати. Тут нема сполучника, тому тільки це відповідь з криницями. Далі, складносурядним реченням називають. Яке речення називають складносурядним? Хто мені скаже?
Складне речення, частини якого рівноправні за змістом і зв'язане з сурядним сполучником.
Так, це правильна відповідь. Складносурядні сполучники поділяють на.
Єднальні, протиставні, розділові.
Правильно, абсолютно. Допустові нам не підходять, бо ми з вами будемо вчити, що це все-таки складнопідрядні. Просто протиставні, порівняльні, нема порівняльних взагалі, правда? Означальні, з'ясувальні у нас також немає. Далі, виберіть з переліку єднальні сполучника. Що думаємо, дівчата, хлопці?
І, Й та значення І.
Так. Далі виберіть з переліку протиставні сполучники.
А, але, зате, проте, однак.
Мгм. Молодці. Отже, тут у нас було 8 відповідей. Тільки одна неправильна. Яка неправильна? Думайте.
Можливо, паралельність.
Так, у нас немає паралельності, у нас є тільки що одночасність, правда ж? Складно було. Здається, не дуже, правда? Досить таки ви, до речі, непогано написали. Але не забуваємо уважність наша понад усе. Так, знову воно мені видає бозна як. Зараз, друзі, секунду, бо це... Отже, зразу пояснюю домашнє завдання. Дивіться, воно у вас буде усним. У вас є речення, потрібно їх прочитати і з'ясувати, які є сполучники. І, відповідно, тут ви маєте собі з'ясувати, які є смислові зв'язки у цьому складносурядному реченні, в будь-якому, в кожному. Безпосередньо це матеріал попереднього року, те, що ви на сьогодні повторювали, готували. У вас підказка є, які розряди, є які сполучники. Піддивляйтеся, опрацьовуйте, передивляйтесь, бо наступний урок я буду перевіряти цю домашню роботу. Яким чином, поки що не знаю, можливо, буде це якась вправа цікава. Угу. Добре? Добре. Тоді вам додому ще залишається скласти мені конспект. Тест ви виконали на уроці, ви гарно попрацювали. Конспект саме за сьогоднішній день, тобто за 7 листопада. Зрозуміли?
Просто скинути його, чи треба самому там щось?
Так. Просто скинути. Просто мені його скинути. Угу. Добре. Питання за цим уроком, за цією темою є якісь? Немає, тоді супер.